Основний принцип дихання під час тих дихальних вправ такий. Ми налаштовуємося на заняття, робимо глибокий вдих, глибокий видих. І починаємо вдихати на рахунок, кратний 4. Ну, я пропоную зараз потихеньку зробити це, наприклад, на 8, так? На 8 рахунків. Тобто, ще раз, видихаємо максимально. Тобто вдихнув, видихнув і пішов вдихати. Починаю заповнювати спочатку умовно живіт, піднімаю потім грудну клітку, піднімаю плечі і втягую живіт в кінці самому. Все, я вдихнув. Тепер починаю фазу видиху. Навпаки, опускаю плечі, опускаю грудну клітку, випинаю живіт. Вдих і видих бажано робити через ніс. Якщо з якихось причин це неприємно, неприйнятно, тоді вдих через ніс, видих через рот. Але ніяк не інакше. Тобто ще разочок, тепер повністю фазу рахую на 8. І, тобто вдихнув, видихнув і пішов. Вдихаю. І ще є один такий нюанс. У фазі максимального вдиху бажано затримати дихання на максимальному цьому вдосі і максимально втягнути живіт. Як це може бути? Наприклад, ми взяли, вдихаємо. Так, погнали. І от вже максимально я вдихнув і ще втягую живіт. І затримав дихання. На половину рахунку, на 4, наприклад. Якщо загалом фаза вдиху 8, фаза видиху 8, то затримка на 4. І видихаю.
І вип'ятив живіт. Тобто, умовно, можна ще так контролювати фази вдиху-видиху, покласти одну руку на грудну клітку, іншу на живіт. І вдих починаємо так. Піднімаємо руку, яка на животі, тобто насичуємо спочатку живіт. Потім починаємо піднімати грудну клітку, піднімаємо плечі і втягаємо живіт. Це все, що вдихаємо. Все, затримали дихання до половини рахунку, тобто до 4 в цьому випадку. І все в оберненому порядку. Опускаємо плечі, опускаємо грудну клітку, випинаємо живіт. Ось. І ось таких фаз робимо, ну я раджу кратно 4, тобто 8. На 8 рахунків вдих, на 4 рахунки затримка дихання на вдосі, на 8 рахунків видих. Ну, далі знову там пауза невелика і знову починаємо спочатку. Коли ми зробили таких повторів 8, ми просто беремо і лягаємо відпочити. Лягаємо. Ось так от. О, на спинку. Добре, якщо ці вправи робите у дуже гарно провітреному приміщенні, або краще на свіжому повітрі, а ще краще на свіжому повітрі десь на природі, як я зараз знайшов цю можливість. Все, і тепер просто так от відкинули кінцівки, можна замружити очі, вільно дихаємо, бажано через ніс. Концентруємо увагу на ділянці десь вверху перенісся, десь між очами ось там. І максимально відпочиваєте. Аби не забутися і не заснути. <laughs>